Солодка пастка аб'юзера. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог в сфері відносин і здорового розлучення. Аб'юзивні стосунки – це завжди співзалежність. Це про те, що одна із, один із учасників, один із партнерів цих стосунків, на жаль, може тільки брати і нічого не віддавати. Але так відбувається не завжди. З аб'юзером дуже цікава історія. Тобто аб'юзер – це людина, яка, вступаючи в стосунки з іншою людиною, подавляє її волю. Тобто вона підпорядковує бажання іншої людини, партнера, під свої бажання. Йому важливо, щоб було рівно так, як він цього бажає. Тому що він дуже хоче, щоб любили тільки його і щоб все було тільки так, як він цього бажає. Якщо ми розглянемо, як це відбувається, то насамперед, чому солодка пастка аб'юзера? Тому що в початку відносин, коли все тільки складається, аб'юзер себе веде дуже-дуже красиво. Тобто він робить все, щоб сподобатись своїй умовній жертві. Як вибирають свою жертву аб'юзерам? Аб'юзерам дуже важливо, щоб його жертва була красива, розумна, щоб вона чимсь, щось в неї було, у неї була якась нерухомість, була машина, був, був круг дуже добрих знайомих, була перспектива. І коли мені іноді говорять, що практично в аб'юзивні стосунки попадаються люди, з у яких низька самооцінка, то повірте мені, це зовсім не так. Буває таке, попадаються з заниженою самооцінкою люди, яким комфортно, коли їх контролюють, ревнують, коли підпорядковують своїй волі, тобто такі в певній мірі батьки, які будуть не давати дитині розвиватися, не давати свободи, не давати скільки любові. Їм потрібна дитина як для маніпуляції. Такі, на жаль, родини також є. І такі люди з заниженою самооцінкою попадаються в аб'юзивні стосунки, але, але дуже часто під чари аб'юзера, людини, яка, можна сказати, домашній тиран, попадають і самодостатні люди, в яких ми зараз говоримо в більшості того, що аб'юзери частіше всього це чоловіки, а жінки попадають як жертви. Буває часто і жінки, але ми зараз говоримо про те, що дуже багато випадків в моїй практиці, наприклад, коли аб'юзери – це чоловіки. І от коли, якщо ми розглянемо, як відбувається взагалі механізм знайомства і втягування іншої людини в аб'юзивні, тобто співзалежні стосунки. Тобто зустрічає, наприклад, красавець, мужчина, наприклад, беремо типову ситуацію, магазин, жінка зайшла щось собі купити, там бере якийсь дорогий напій, дорогі продукти, ще щось, набрала собі багато сумок, іде до каси і Аб'юзер обов'язково тут, як тут, він допоможе з сумками, запропонує свою допомогу погрузити в машину. І, і так якось якась така ситуація, що вроді якби ніяково, і, можливо, жінка скаже, з мене кава. І він так скромно скаже, та не обов'язково, але буде дуже приємно. Тобто аб'юзер завжди говорить рівно так, як жінка хоче це чути. І тоді відбувається такий коннект правильний. Тобто він може читати ті вірші, які вам подобаються, цитувати якісь класиків, які вам подобаються. Тобто на початку відносин, він, навіть коли ви пригласите його все-таки на каву і е, почнете розраховуватися, то ви якби йому винні, а він каже, ні-ні-ні, я заплачу сам, мені приємно з вами бути. Тобто він перві кроки буде робити дуже галантно, дуже красиво, і він практично завжди буде попадати в десяточку, він буде робити і говорити те, що ви максимально хочете від нього чути і бачити. І в перший період, до того часу, коли ви не з'їхалися разом, він буде старатися максимально, щоб ви були ним задоволені. Він буде вас зустрічати з роботи, він буде вас підтримувати під ручку, він буде вам дарувати ті квіти, які ви обожнюєте. Він буде купувати вам квитки на ті концерти, які ви любите. І як тільки наступає той момент, коли оце якраз і є солодка пастка, коли жінка розуміє, що ось воно, і на кінець я це зустріла, пастка захлопується. Тобто, що тоді відбувається? Потихеньку, теж не дуже зразу, різко, але в якийсь момент ви розумієте, що вам уже й не хочеться зустрічатись з друзями, тому що вам із ним наскільки комфортно і добре. Коли ви, наприклад, вам треба піти поміняти резину в машині, да, а він говорить, давай все зроблю сам, бере ваші ключі, бере ваш техпаспорт, йде, відвозить машину, робить їй техогляд, наприклад, замінює резину. Або ж, наприклад, у вас щось не виходить з комп'ютером чи з телефоном, і він дуже бистренько вам все це зробить, беручи ваші паролі і так далі. Він може взяти на себе розрахунки за вашу квартиру, щоб вам себе не утруждати, а платити ви будете своїми коштами, зрозуміло. Але в один якийсь момент, здавалось би, нічого не так, не, не, нічого не сигналізувало, що може бути так. Наприклад, ви збираєтесь в подорож і говорите, я хотіла б поїхати туди. Він каже, ні, давай лучше поїдемо сюди, там буде нам комфортніше, красивіше і так далі. Ви, ви йому говорите, та ні, давай туди, там краще. І в якийсь момент він вдруг кричить на вас, його якась незрозуміла реакція, він щось швиряє, сердиться, агресивує, і ви не можете зрозуміти, що це. Ви вибачаєтесь, ви цей конфлікт зглажуєте, ви робите так, як він цього хоче, щоб його не розстраювати.
І це початок дуже великої домашньої тиранії. Далі буде більше. Ви захочете зустрітись з подруга, подружками, ви захочете щось купити собі, те, що ви вважаєте за потрібне, ви хочете зустрітись з батьками. І кожного разу аб'юзер буде знаходити якийсь предлог для того, щоб ви туди не пішли. Він буде погано говорити про ваших друзів. Він потихеньку буде погано говорити про ваших батьків. І він зробить все, щоб все, що вам потрібно, це було тільки про нього, для нього і тільки з ним. І в якийсь час, можливо, закрадається така мисль, така думка, що щось з цими відносинами не так, якось дуже багато його стало. Але в інший момент, момент ви розумієте, що ви так недавно подружкам своїм говорили, я зустріла на кінець ту людину, з якою мені так добре, так добре, він робить все, як я люблю. І подруги ваші будуть в захваті від того, що у вас все так добре. І як вам тепер сказати, що у вас все не так, що це була ілюзія, що він зовсім інший, що він домашній тиран? І якусь хвилину цього життя, цих відносин, ви розумієте, що вам навіть якось соромно сказати комусь, що ви в таке от, в такі відносини вступили. І, і вийти з цих відносин вам здається складно, тому що і батьки вам говорили, що щось тут не так, і подруги говорили, що ти з нами не зустрічаєшся, ти пропала з нашого життя. І здавалося б, можна просто піти до психолога, можна піти до подруги і чесно розповісти, що відбувається з стосунками. Але ні, нам стидно, нам соромно сказати, що ми такі сильні, красиві, самодостатні, якось раптом потрапили в такі незрозумілі співзалежні стосунки. Але я завжди роблю на це наголос. Якщо ви десь зрозуміли, якщо вам здалося, що до вас відносяться якось трошки не так, якщо вам здалося, що у вас раптом ваші бажання зникли, якщо вам здалося, що ви навіть не мрієте так, як ви бажаєте мріяти, ви мрієте його мріями, коли ви розумієте, що в нього є все, весь доступ до вашого життя, паролі до ваших телефонів, які він давно контролює і запитує, а хто тобі дзвонив. Якщо ви вже без його дозволу не можете затриматись на роботі або попити каву з подружками, якщо ви, якщо вам здалося, то повірте мені, вам ні разу це не здалося. Це так і є. Ви, ви знаходитесь в солодкій пастці аб'юзера. Але ця пастка давно вже стала не солодкою, тому що ви не відчуваєте тої любові, тої, тих почуттів, з якими ви ці стосунки налагоджували, тому що це зовсім інша людина. Тобто від тої людини, яка старалася, яка намагалася бути вам е, комфортною, яка робила все, щоб тільки ви були з нею, і вам це подобалось, цієї людини уже поряд нема. Так потихеньку ця людина з'їхала в ту, з такої приємної, комфортної і практично люблячої вас людини, вона вже перед вами, ви бачите, що перед вами це домашній тиран. І якщо вам здалося, то повірте мені, вам це не здалося. Ніколи не залишайтесь один на один з цими думками, тим паче з людиною, яка вас е, просто вами користується. Ця людина зробила так, цей партнер у відносинах зробив все так, щоб ваше життя було йому підпорядковано. Коли виникає питання, що робити з такими стосунками і чи можна аб'юзера зробити іншим, щоб він не, не, не робив із партнера жертву, я завжди говорю, все в житті можливо. Але для цього перше, що потрібно зробити, це усвідомити, що я аб'юзер, я маніпулятор, я домашній тиран. І якщо людина розуміє це, і вона готова працювати, йти в терапію, щоб це, цього позбавитись, або хоча б збавити в цьому якийсь там відтінок, щоб не бути настільки е, сильним, е, теж брать, брать, брать і нічого не давати, тому що інколи жертва, тобто людина, яка попадає в співзалежні стосунки, вона думає, можливо, ось я ще трошки допоможу, я ще трошки дам, я ще трошки потерплю, і, можливо, мене також покохають, можливо, все буде добре. Не дождетесь, не буде цього. Тому в аб'юзивних стосунках чекати від аб'юзера, що він вам щось дасть, неможливо. Даже інколи, коли аб'юзер трошки змягчає, трошки ластиться, це тільки тому, що йому щось від вас потрібно, або щоб ви не, не ушли з цих стосунків. В всіх других випадках аб'юзер буде дожимати жертву до кінця. І мало того, що дожимати, він буде старатися, щоб людина, яка попала до нього в співзалежність, була в цих відносинах скільки, скільки йому потрібно. Але не дождетесь, не буде вам любові від такої людини, тому що така людина, в принципі, не може регенерувати любов, таку, знаєте, справжню любов для свого партнера. В таких стосунках є тільки один правильний вихід. З цих стосунків потрібно завжди уходити і як можна швидше. І не бійтеся, на самому, насправді, я вам скажу, аб'юзер, він дуже трусливий. І коли ви від нього стосунки прекращаєте і уходите, він не буде вас дуже довго преслідувати, тому що він, в його немає такої сильної сміливості якось добиватися любові. Дуже часто вони просто знаходять собі наступну жертву і далі продовжують в тому ж сценарії. Тобто завойовувати, ставити солодкі капкани, потім розвивати ці стосунки по тому ж сценарію. Спочатку все хорошо, класно, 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 потім тільки хлоп, і вже ви розумієте, що у вас вашого життя в цих стосунках уже нема. Тобто, ще раз роблю акцент.
В стосунках, в співзалежних стосунках з аб'юзером є тільки один вихід з таких стосунків: обов'язково потрібно виходити геть. Тільки так можна сохранити своє психологічне і фізичне здоров'я, тому що аб'юзер забирає дуже багато сил і енергії, і інколи навіть є такі випадки, коли в аб'юзивних стосунках, коли жертва розуміє, що в неї нема іншого виходу, а їй дуже соромно за те, що вона так жила, дуже багато людей, які йдуть на суїцид. Не хотілося б, щоб це було, тому я завжди говорю: ідіть в терапію, якщо людина хоче щось міняти, допоможіть їй, якщо вона міняти нічого не хоче, їй це все влаштовує, то вихід з цих стосунків тільки один. Його треба залишити з собою, хай він собі займається, а ви будуйте своє яскраве, щасливе життя. Ваша ЛП.